На Великдень Рівне приймало незвичних гостей. одинадцять діток із Сєвєродонецька на цілий тиждень завітали на Західну Україну, аби відзначити свято в колі рівненських родин. За час відвідин гості могли не лише ознайомитися зі святковими традиціями регіону, а й відвідали безліч визначних місць на Рівненщині, серед яких Гурби, Почаїв та, звісно, Львів. Також відома рівненська майстриня писанкарства Наталія Дребот провела їм свій майстер-клас. Всі ці розваги залишили в дітей незабутні враження.
Ми робили писанки, потім ми дерев'яні розвішували, а собі ті, які ми самі зробили, ми себе, собі відвеземо домой. А потім ми їх розвішували і пішли у ляльковий театр. У ляльковому театрі дуже мені сподобалося, бо я дуже люблю Тараса Шевченка. Потім у нас був обід, <laughs> мені дуже сподобалось. І мені дуже подобалося ходити в церкву. Ну, в нас навчили, як хреститися, і всі такі традиції нам розповіли.
Ініціаторами дитячої поїздки виступили громадська організація «Молода просвіта» та міські управління освіти та управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Саме вони підібрали сім'ї та запросили дітей. Підбір здійснювався таким чином, аби в приймаючій сім'ї була дитина такого ж віку. Основною метою проекту було показати діткам традиції та пам'ятні місця Рівненщини. За словами батьків, які приймали гостей, вони зі своїм завданням впоралися.
У нас проживала дівчинка, і що дійсно так символічно, сьогодні зранку, як ми снідали, я спитав і Насті, чи ти хочеш повертатись додому, вона сказала ні. Тобто, я думаю, наша місія по прийому цих діток дійсно склалась.
На жаль, гості вже відбули відведений їм тиждень на Рівненщині і вже їдуть додому. Проте теплі спогади залишаться у всіх.
Мені сподобалося, коли ми з мамою та сестрою приймали дівчинку Катю. Ми з нею гралися. Мені сподобалося, я хочу, щоб вона ще до нас приїхала.
На згадку про поїздку кожному з дітей вручили по сувенірній писанці від вже відомої їм Наталії Дребот та пообіцяли запросити ще. Ілона Якимюк, Дмитро Спідченко у ритмі подій.